Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні будемо знайомитися ще з одною грою під назвою Donkey Kong. Donkey Kong – це, так сказати правильно, це ексклюзив від Nintendo. Це зараз ми з вами будемо дивитися першу частину. Всього виходило 3 частини на Super Nintendo. Взагалі їх вже набагато більше частин, але саме на цій консолі було тільки 3 частини. Donkey Kong 1994 року. Nintendo. Так, ну давайте спочатку. Ми пограємо з вами в кожну частину, ну, пройдемо декілька раундів, щоб ви могли оцінити, подивитися, як виглядає перша, друга, третя частина гри. Це одна з найкращих ігор, яка виходила на Super Nintendo. Тут в кожній грі ти граєш за двох обіз'янок, ви бачите? Одна іншої, звичайно, допомагає. Ти можеш змінювати обіз'янок, коли граєш. Бачите? В чому сенс цієї гри? Сенс в тому, щоб ну, дивіться, в кожній частині свій сенс. Розумієте, так? В цій частині треба, наскільки я пам'ятаю, я вже просто давно не грав, давно проходив, але в цій частині тобі треба, я так, наскільки я пам'ятаю, визволити когось ж там треба визволити. <laughs> Я вже не пам'ятаю, друзі. Коротше, комусь кожен раз ти маєш допомогти. Ось. Ви можете подивитися, що я роблю такі речі, незрозумілі для вас, може бути. Звідки я знаю, що там є бананчики? <laughs> Ви, може, не знаєте, але просто я дуже багато разів вже грав цю гру, бачили? І я знаю, де що знаходиться вже. Ну, дуже багато разів проходив цю гру. Дивіться, який прикол.
Так, як я вже сказав, це ексклюзив для Super Nintendo. Ця гра виходила один раз. О! Так. Вона виходила також на Sega. Sega спробувала зробити цю гру на своїй консолі, але у них вийшло дуже і дуже погано. На жаль, я вам не можу показати, як виглядає Donkey Kong на Sega, але ці люди, які бачили, то вони розуміють, що це взагалі дуже погано зроблена гра була. Я не знаю, навіщо взагалі Sega намагалася вкрасти гру і зробити її на своїй консолі, насправді. Ось. От, бачите, оцей носорог, він тобі допомагає. І в кожній частині є звірі, які тобі допомагають. Ти граєш кожен раз за двох обезьянок, і в кожній частині є свої тварини, які тобі допомагають. Так, давайте ще цей раунд пройдемо. Ми пройдемо з вами декілька раундів. Надурив. Класна гра. Я вам хочу сказати, хто не грав, пограйте обов'язково. Насправді це дуже класна гра. На Super Nintendo виходили такі ігри, як Super Mario. Це ті ігри, які ексклюзивні для цієї консолі. Так, треба змінити обіз'янку. Тут має бути бананчики, так. О, тут навіть життя знайшли. Я вважаю, що кожній дитині ця гра дуже сподобається. Навіть я вже великий такий чоловік, і мені подобається ця гра. О, ну, прогавив макаку одну, бачили? У кожній макакі одне життя. Ну, це мається на увазі як? Якщо один раз тебе вдарять, це все, ти вже програв. Ну, вони так зробили. Не знаю чому, навіщо, але чомусь вони вирішили зробити так. Нічого з цим не вдієш. Ось так вирішили зробити розроби. О! <laughs> Ну, так. Ви уявляєте, ви бачили тільки що Петро...
У мене обіз'янка просто скользнула і все. Просто скользнула, і я... Ой-ой-ой-ой-ой. Я просто, так сказати, вдарився, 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 вдарився. <laughs> О! Ви бачили? Господи, що це було? Звідки він взявся, цей крокодил там? <laughs> Ой, класна гра, класна гра, друзі. Дитині обов'язково сподобається, повірте мені. У кого є діти, ви можете скачати цей емулятор. Він піде на кожен комп'ютер майже, тому що це, ну, легкий емулятор. Тут нема нічого такого для комп'ютера важкого. О, коли ти збираєш слово, ви бачите, коли ти збираєш слово з цих літер, тобі дають життя. Ось так. Декілька раундів ми з вами пройшли. А тепер ми з вами подивимось другу вже частину Donkey Kong. Так, я буду зараз запускати другу частину. Ось у мене друга частина є. Зараз подивимось, як виглядає друга частина. Друга частина вже виходила в 1995 році. В другій частині, як ви можете побачити, тут в тебе вже є... Зараз я вам поясню. Дивіться, якщо в першій частині, ми, пам'ятаєте, в першій частині ми грали за цю макаку, от за цю. Але в другій частині тут змінили. Тепер ти граєш за цю макаку і за одну дівчину. О, дивіться, ось тут дівчина, бачите? Тут можливості вже в тебе більше в другій частині. Звичайно, як вони роблять... Так, тут має щось бути цікаве, наскільки я пам'ятаю. Життя. Ось. Тут вже ти можеш, у тебе є можливість не тільки змінювати позицію макаки, але тут ти можеш ще піднімати одну на одну, бачите? Дівчина вже може трошечки у повітрі, бачите, ніби літати трошечки може.
Мені, звичайно, подобається грати за дівчину. Але одна одній макака тут допомагає обов'язково. Однієї макаки тут дуже важко. Також тут є бонус-раунди. Ось, наприклад, тут буде зараз бонус-раунд, я вам покажу. Оце бонус-раунди, де ви збираєте монетки. Ось ці монетки. Для чого ви збираєте ці монетки? Монетки ці збираються для того, щоб вас потім пустили ще в один, так сказати, світ. О, пам'ятаєте цього носорога? Він був в першій частині також. О. Так, тут ще є один бонус раунд. Дивіться. Опа! Ще один бонус раунд. Дуже цікава гра насправді. Мені ця гра набагато більше подобається, ніж Super Mario. Комусь, звичайно, подобається Super Mario більше, але мені подобається Donkey Kong. Donkey Kong, як я вже сказав, частин вийшло дуже багато вже. О, ДК. Для чого збирається ДК? Це ви зможете дізнатися тільки тоді, коли повністю пройдете гру. <laughs> Грає на гітарі. Так, давайте пройдемо ще один раунд, а потім подивимось, як виглядає третя частина. Як ви можете помітити, що кожна з цих частин, вона не дуже сильно по графіки відрізняється. Ну, тому що вони так, кожен раз розроби намагалися зробити гру краще. І ми це бачимо, що друга частина вже виглядає більш яскравішою, ніж перша частина. І насправді моя улюблена частина – це оця друга. Але всі частини маєте пройти обов'язково. Тому що всі частини, вони класні. Так, одну хвилиночку, друзі. Я зараз дещо тут у себе зроблю. Тому що мені здається, що дуже голосна гра, а я розмовляю тихо. <laughs> Зараз от прошу пробачення. Так, все.
Вам треба пройти обов'язково всі частини, хто не грав. Вон, бачите? Одна обіз'янка іншої допомагає. Там, де ти не можеш, наприклад, залізти, то одна може закинути іншу. Тихо, тут не треба поспішати. Ось. Оп, оп, оп. А дивіться тут. Опа. Життя. Три. Три. Три чи дві? А, три дали, так? Чи дві? О, як це? Ну, це якийсь глюк пройшов тільки що. Це був глюк, друзі. О! Ви бачили, що вони зробили? Ви це бачили? Вони зробили знизу крокодила? А чому я поліз униз? Тому що там була літера, ви бачили? Я хотів букву забрати. І вони просто так взяли. Боже, як це негарно. Як же це негарно було зроблено насправді. Хто знав, друзі, хто знав. Ну, нічого страшного, ми з вами втратили одне життя, але взяли три. Тому нічого страшного. Тут треба бути тоді обережним. Он, дивіться, що... Яка хитрість! Яка ж хитрість, слухайте. Нічого собі. Якось раніше я не звертав уваги. Так, а це вже бонус раунд, друзі. Так, тут треба всіх зняти крокодильчиків, щоб тобі випала монетка. О, все. Так. Друга частина моя улюблена. Більш улюблена частина. Вона найкраща, як для мене. Бачите, тут... Отут треба взяти дівчину. Дивіться. Отут треба взяти дівчину для чого? Зараз покажу вам для чого. Тому що дівчина вміє літати. І, наприклад, дивіться, звідси, от звідси, можна долетіти сюди. А тут ще один бонус раунд. Бачите? Угу.
Звичайно, ви все зрозумієте, коли почнете грати в цю гру. Для того я вам кажу, що вам пройти треба три частини гри. Тут треба зібрати всі зірочки. І це треба робити швидко, тому що ви бачите, зверху йде час. І за цей час вам треба зібрати всі зірочки в цьому бонус-раунді. О, ДК. ДК обов'язково. Ось так виглядає друга частина Donkey Kong. А тепер ми з вами подивимось, як виглядає третя частина Donkey Kong. Третя частина вже виходила в 1996 році. Кожен рік виходила нова частина гри на Super Nintendo. 1996 рік. Nintendo. Donkey Kong 3. Залагав геймпад, прошу пробачення, друзі. У мене залагав геймпад тільки що. Пробачте, зараз. Так, в мене є проблема, на превеликий жаль, з геймпадом комп'ютерним, який я використовую на комп'ютері. Зараз перезайдемо, тому що я хочу вам показати гру з самого початку. Дуже голосно чомусь зроблена гра, якщо я вже зробив на комп'ютері тихіше. У мене на комп'ютері стоїть, щоб ви розуміли, 15%. Але все одно дуже гучно чомусь. Так, добре. Ну, подивимося зараз, може, не залагає? Так, Donkey Kong 3. Так, О, ні, залагало знову. Я не знаю, друзі, що. Я не знаю, що це таке з цим геймпадом. Я просто не можу зрозуміти, що таке. Треба перезапускати кожен раз, тому що я вам хочу показати гру з самого початку, розумієте? З самого початку. А воно вам хоче показати звідти, де я вже далеко пройшов гру. Я вам хочу показати декілька раундів з самого початку гри. Все, залагало. Дивіться, бачили? Бачили? Само нажимається. Само нажимається, друзі. І обізянка сама пливе, дивіться. О, у нас повітряна тривога. Ось так лунає повітряна тривога у нас в Україні, друзі. Я не знаю, якісь проблеми з геймпадом, друзі.
Так. Тут так само ви граєте за дві макаки. Ось, бачите, але тут вже ви граєте за дівчину, яка була в другій частині, і новою макакою, яку вони вже дали тобі в третій частині. Ось. Тут також є усякі бонус-раунди, як, наприклад, тут. Так, зараз подивимось. Так, раз, два. Раз. Ну, лагає геймпад. Так, у нас пролунала повітряна тривога за того, що підняли у повітря міг літаки. Міг літаки, вони несуть ракети «Калібр». А, ні, пробачте, кінжал. Кінжал. Ракети «Кінжал», які, на превеликий жаль, ми в Україні збивати поки що не можемо. У нас немає такої ПВО, яка могла б зараз збивати такі ракети. А, залагає геймпад, знову ж таки. Бачите, лагає геймпад, і, звичайно, коли в тебе лагає геймпад, ти можеш із-за цього програти. Ну, бачите, як треба купити собі новий геймпад для комп'ютера. Я просто на комп'ютері... О, бачу, дивіться, дивіться! Понь, що з тобою? Господи, як мене це бісить, серйозно, коли щось не працює. Нормально. Що це було? А ну ще раз. Це, так сказати, надурили його трошечки, бачите? <laughs> Надурили. Під дупу трошечки дали. Ось. Лунає повітряна тривога на вулиці зараз. Тут так само одна обіз'янка допомагає іншій. Тут також багато всяких є усяких бонус-раундів. Я пробачаюсь, друзі, за те, що в мене лагає геймпад. <laughs> Я забув насправді, що взагалі... От, бачите, ще бонус-раунд. Я забув насправді, що в мене якісь проблеми є з цим геймпадом на комп'ютері. Тому що я більше граю на консолях зараз. Ось, а тут. На комп'ютері я граю тільки в шутери. Ну, тому що мені легше в шутері грати на комп'ютері. Завдяки тому, що ми можемо грати мишкою. О, бачили? А тут ще одна тваринка. Тут слоник. Бачите, нам допомагає.
Зібрали слово, так само, як і в першій, другій і третій частині тут. Збираєш слово, коли повністю слово ти зібрав, тобі дають одне життя. Тут дещо є. Бачили? Сховали від нас бананчики. Ну, як ви вже помітили, що в кожній частині графіка така ж сама. Трошечки так, ти бачиш, що розроби намагалися зробити графіку ще краще, і в кожній частині насправді ти це бачиш, що кожна частина виглядає ще красивіше, ще красивіше. Я хотів вам показати три частини цієї гри. Тут ти маєш встигнути. Коли ти нажимаєш на цю штуку, на цей рычаг, відкривається десь ось ця шпалерка, бачите? І ти маєш встигнути. Так, тут має бути бонус раунд, наскільки я пам'ятаю. Якщо я вірно пам'ятаю. А, ні, ні. Бонус раунд я прогавив, мабуть. Так, треба ще раз. Ага. Доверху треба. Так. А тут дивіться, що нам треба тепер робити. Ну, тут не обов'язково. Через бочечку. Ой, не поспішаємо. Ага. Ось як воно так працює. Тут треба швидко, тому що тут бонус раунд. Так. Тут треба, щоб тебе не зачепила. Не зачепила. І також збираєш монетки, як... Ну, це так само, як і в другій, і в першій частині. А, ні, пробачте, в першій частині так немає такої можливості. Там в першій частині нема таких бонус-раундів, як... Там є бонус-раунди, так, але вони не такі, як тут.
Так, нам треба сюди, щоб відкрити цю шпалерку. Ага, добренько. Так, тепер зверху. О, не встиг, мабуть. Мабуть, не встигну. А, ні, встигли. Знову зібрали слово, бачите? Опа. Ой, прогавив. Там зверху можна було забрати ДК, друзі. Ну, нічого страшного. Все ж таки я це вже пройшов. Просто почав грати спочатку, щоб вам показати. Ось і все. Ось такі три частини гри Donkey Kong, які виходили на консолі Super Nintendo. Консоль, звичайно, старенька, але вам сьогодні не обов'язково купувати консоль для того, щоб грати в цю гру. Ви можете просто так, як і я, скачати цей емулятор на комп'ютер. Назва емулятору ви можете подивитися зверху. Зліва, дивіться, SNES 9X. У мене версія стоїть 1.51 для Windows. Ось назва зверху, де я мишкою вам показую. Ось. Оце, як для мене, це найкращий емулятор, і тут всі ігри працюють без проблем. Всі ігри запускаються без жодних проблем, друзі. І працюють добре. Все, на цьому я закінчую це відео. Дякую усім. Хто не підписаний на канал, обов'язково підписуйтесь, ставте подобайки, кому сподобалось, і пишіть обов'язково коментарі. Я всі коментарі ваші дивлюсь. Зустрінемось вже з вами на стрімі. До побачення!